Ірпінь відроджує письменницькі традиції славетного минулого. В останній день березня сюди з'їхалося понад 100 представників Національної спілки письменників з усієї країни. Настільки масштабний захід тут пройшов уперше. Літератори відвідали один з найбільших парків Ірпіня – Центральний. Проїхалися містом, завітали до прозорого офісу, прогулялися центральною площею та відвідали оновлену бібліотеку. Символічно і те, що саме цього дня в Ірпіні зупинився книжкобус. Але головною метою спілки було вирішення долі будинку творчості письменників.
Ми перед сьогоднішнім з'їздом мали можливість подивитися те, що відбувається в Ірпені. Подивитися парк, подивитися дивовижні реконструкції, абсолютно модерні, абсолютно сучасні, подивитися те, що зроблено заради людей. Тому, якщо так само нам буде представлена настільки грамотна, яскрава проектна пропозиція, я думаю, що це буде дуже добре і правильне рішення.
Міський голова Ірпеня Володимир Карплюк презентував письменникам великий проєкт реконструкції території будинку творчості. Адже, як відомо, зараз територія перебуває в жалюгідному стані. Перемовини з керівництвом спілки письменників тривали цілий рік. І нарешті обидві сторони дійшли згоди.
Мені здається, ми знайшли прийнятний компроміс, в якому збережено інтереси і спілки письменників насамперед, як організації, яка користується на праві користування цією землею, так само і міської влади, міської громади.
Тож початок вже не просто покладено. Національною спілкою письменників та Ірпінською міською радою підписано угоду про співпрацю. З бюджету міста планують виділити 5 мільйонів гривень на реконструкцію паркової зони будинку творчості.
Ми готові її реконструювати і щоб ви нею користувалися. Все, крапка. Друге, ми готові допомогти вам з вашою пропозицією 2,8 гектара в обмін на інвестора для того, щоб безпосередньо відновити вашу базу, яка знаходиться, ви це бачили і розумієте, в жахливому стані. Ще років 5 і ви її не відновите. Третє. Ми і самі вийшли з ініціативою і, скажімо так, жорсткою позицією і пропозицією до вас і до вашого керівництва, що на цих 2,8 гектара не може бути багатоповерхової житлової забудови.
Крапка. Що може бути? Може бути призначення об'єкти туристично-рекреаційного призначення. Готель, басейн, все те, що може використовуватися просто в межах туризму. Все.
Колегіальне рішення спілки було прийнято майже одноголосно. 66 голосів за, 5 проти, 2 утримались. Тепер відповідне рішення має прийняти міська рада. Але головне зроблено. Письменники підтримали відродження українського Парнасу.
Ми бачимо, що Ірпінь місто чисте, і що тут порядок, і мені дуже подобається те, що в один момент всі вулиці радянські перейменували, це в Києві навіть такого немає. Тобто, ну, очевидно, що тут є господар, але хотілося б, щоб саме письменники контролювали, настільки прозоро буде домовленість між владою Ірпіня і між спілкою письменників, і настільки це буде служити на благо літератури.
Як це ідея така, що, як кажуть, на благо нам, що ми можемо спокійно, бо дійсно це таке розвалина, будемо казати. Ірпінь дійсно природа, якщо так після Києва приїхати сюди, подихати після великого міста, навіть після малого міста в зелені. От. Ну, то я знаю, ми так всі одобрюємо ваші ідеї.
Я в Ірпінь приїжджаю на місяць двічі-тричі. І можу судити, що зміни очікуються на краще.
Відродження Ірпеня триває, і паркову зону будинку творчості обіцяють реконструювати вже до кінця цього року.